Доброго ранку, діти!
Доброго ранку.
Малята, подивіться, будь ласка, хто до нас завітав? Хто це?
Мишка.
Так, правильно, ведмедик Михасик. Він розповів, що його подружка Оленка захворіла. Що робить дівчинка? Плаче, так? У неї болить горлишко. Оленка з'їла морозиво, і у неї заболіло горло. Вона дістала з аптечки таблетки і хотіла лікуватися. Але Михасик попередив Оленку, що пігулки без дорослих брати не можна. А що ж нам тепер робити? Як можна допомогти нашій Оленці одужати скоріше? Що необхідно зробити? Викликати кого? Так, викликати лікаря, так? Люди дуже часто хворіють, і коли хто-небудь захворіє, його обов'язково потрібно лікувати. До хворого запрошують лікаря. Лікар оглядає хворого і допомагає відновити здоров'я. Як нам допомагають лікарі? Призначають ліки та вітаміни, міряють температуру і слухають, як ми дихаємо чи не кашляємо. І ось наш ведмедик Михасик дуже хвилюється за Оленку, тому вирішив викликати до неї лікаря, щоб він їй допоміг вилікуватись. Скажіть, будь ласка, дівчатка, за яким номером викликають швидку допомогу? 1, 0, 3. Ось лікар прийшов до Оленки, оглянув її, поміряв температуру та призначив ліки. Лікар повідомив, що для того, щоб не хворіти, замість ліків необхідно вживати вітаміни. А щоб дізнатися, про які вітаміни він має на увазі, необхідно вам, малята, відгадати його загадки. Слухаємо уважно. Так просто не з'їсти, бо дуже він кислий, проте зазвичай приходить на чай. Що це?
Лимон.
Так, правильно, це лимон. Баба на грядку, вся замотана в хустках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Що це?
Что это?
Так, правильно, це цибуля. Вірно, молодці. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Що це?
Морковка.
Правильно, це морква. Кругле та рум'яне, гладке та духмяне. На дереві росте, вітаміни несе. Що це?
Яблуко.
Так, правильно, це яблуко. Синя накидка, хвостик як нитка, смачна і зваблива, називається що?
Це слива, так? Добре, далі слухаємо уважно загадку. Ось достигла ягідка, поруч з нею її сестричка. Разом в листочках сидять і сонечку радіють. Що це?
Клубника. Клубника.
Молодці, правильно, це полуниця, вірно. А ця ягідка чарівна, нам потрібна неодмінно. В саду, лісі виростає, від застуд оберіга, вона дуже вітамінна, називається як?
Мати, Меня
Правильно, це малина.
тоже Малина, я пикает.
Молодці. Ось такі вітаміни необхідно їсти, щоб бути здоровим. Дітки, а давайте згадаємо, малина – це ягода, овоч чи фрукт?
Ягода.
Правильно, це ягода. А ви знаєте, на чому росте ягода малина? На дереві чи на кущах?
На кучак.
Правильно, молодці! А якого кольору малина? Подивіться. Вона може бути і червоного, і чорного, і жовтого, і ніжно-рожевого кольору. Якщо уважно роздивитися малину, то ми побачимо, що ягода вся складається з безліч малих кругленьких ягідок-зерняток. Малина найчастіше росте у лісі, а ще її вирощують на садових ділянках. Літо надзвичайно щедра господиня. Вона дарує багато корисних та смачних гостинців свого багатого літнього врожаю. Серед них є і малина. Малина смачна, запашна, дуже корисна ягода. Влітку ми можемо частувати свіжі ягоди малини, а взимку наші матусі та бабусі готують малинове варення і джеми. А зараз ми з вами, малята, пограємо в гру. Я буду називати фрукти і овочі, а ви, коли почуєте фрукт, назву фрукта, повинні плескати в долоні. Слухаємо уважно. Плескаємо в долоні тоді, коли чуєте назву фрукта. Лимон. Плескаємо в долоньки. Лимон, так, це фрукт. Лимон. Морква. Це овоч, ми не плескаємо в долоньки. Яблуко. Це фрукт.
Яблоко.
Плескаємо в долоньки. Так? Цибуля. Це овоч, ми не плескаємо в долоньки.
І слива, що ми робимо? Плескаємо в долоньки, бо це фрукт, так? Добре, молодці. Отже, скажіть, будь ласка, що необхідно їсти, щоб не хворіти?
Лимон.
Так, правильно, корисні фрукти та овочі. Молодці. Тепер Оленка скоріше одужає, бо буде їсти фрукти та овочі, в яких багато вітамінів. Вона дуже вдячна вам, малята, ведмедику Михасику та лікарю за підтримку, поради та лікування і турботу. А тепер ми з вами разом зробимо аплікацію цієї яскравої смачної ягідки малини. Давайте з вами розглянемо, що у неї є. Багато круглих ягідок зерняток, так? Та що ще є? Листочки, так? Дітки, для роботи нам знадобиться аркуш білого або ніжно-жовтого кольору. Далі. Заздалегідь вирізані з паперу рожевого кольору кружечки та листочки зеленого кольору, клей ПВА та серветка. Але перед тим, як почати працювати, зробимо з вами пальчикову гімнастику. Підготували ручки. Ось так одну ручку зробили в кулачок. І повторюємо за мною. Раз малинка, два малинка. Їла ягоди Оленка. В кошику у Оленки не лишилося ні малинки. Хто по ягоди піде, той кошичок візьме. Ось ми наші пальчики розім'яли, тепер приступаємо до роботи. Беремо з вами рожевий кружечок і змащуємо його клеєм. Ось так, по колу. І приклеюємо до паперу. Ось так. Зайвий клей прибираємо серветкою. Далі беремо другий кружечок. Також змащуємо його по колу клеєм. Ось так. І приклеюємо, ось так трішечки накладаємо його на перший кружечок. Ось так. Зайвий клей прибираємо серветкою. Беремо третій кружечок Змащуємо по колу клеєм
Я тебе хотела писать.
і також накладаємо на попередній кружечок. Ось так. Так. Робимо другий ряд. Беремо з вами кружечок, змащуємо його по колу клеєм, ось так. І приклеюємо, накладаємо на попередні кружечки трішечки, ось так. Зайвий клей прибираємо серветкою. Далі беремо з вами кружечок, також змащуємо клеєм і приклеюємо. Теж накладаємо на попередні кружечки. Ось так.
Ой, а вот тут я петела. А вот
Беремо третій кружечок, також змащуємо його клеєм по колу і також накладаємо на попередні кружечки. Ось так.
сюда.
Робимо з вами третій ряд. Тут вже будуть тільки два кружечка. Беремо з вами кружечок, змащуємо по колу клеєм, ось так.
Так обиделся.
І приклеюємо, теж накладаємо на попередні кружечки трішечки. Другий кружечок беремо з вами, змащуємо по колу клеєм і приклеюємо на попередні, прикладаємо на попередні кружечки. Ось так. Тут тільки буде у нас два кружечки.
А, ну теперь еще давай.
І останній кружечок, він буде один.
Два.
Да, теперь давай.
Змащуємо його клеєм, ось так, по колу. І внизу приклеїмо, трішечки накладаємо на попередні наші кружечки. Ось подивіться, у мене вийшло ось так. Добре, молодці. Продовжуємо далі з вами. Тепер будемо приклеювати з вами листочки. Беремо з вами зелений листочок, змащуємо його клеєм, контуру ось так.
Смотри, куда воспитатель.
І приклеїмо спочатку ось отак, посерединці. Ось так.
Мама. Я понятно, надо.
Так. Беремо другий з вами листочок.
И как я так делаю?
Змащуємо клеєм його по контуру, ось так. І ось так приклеїмо.
Я.
З іншої
Ага,
ось так приклеїли.
Что?
Зараз приклеїмо ще один листочок з другої сторони.
Я получила.
Змащуємо листочок наш по контуру клеєм і приклеїмо його з іншої сторони. Ось так.
Ой.
Зайвий клей прибираємо серветкою.
О.
Ой, які гарні у вас малинки. У мене вийшла ось така малинка. Дівчатка, що ми сьогодні з вами робили?
Малинка.
Правильно, ягоду малинку, так? Вам сподобалось заняття?
Да. Угу.
Добре.
Да.
Молодці. Ви дуже старанно працювали, у вас дуже гарні роботи. Молодці. На сьогодні наше заняття завершується. Дякую вам за увагу. Молодці. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.
До побачення.